Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олено, радий бачити.
І я теж навзаєм. І сьогодні хочемо зробити такий прогноз подій по світу, і, зокрема по Україні, і за нашим країн, за нашою країною-агресоркою. І так, Путін днями заявив, що, точніше не Путін, наш президент Зеленський заявив, що Путін хоче втягнути Білорусь у війну. Чи вийде в нього це зробити, особливо найближчим часом?
Дякую за це слушне питання. Зараз подивимось, звичайно.
Ми вже розуміємо, що, ну, неофіційно, але Білорусь вже давно бере участь у цій війні, але от наважиться чи він офіційно, щоб війська Білорусі брали участь у цій війні? Чи, можливо, знову буде наступ з Білорусі?
Луна – це страхи, причому і їхні також. Вони самі бояться цього. Ну, білоруси. Дивіться, що показує по картах, що, звичайно, такі ідеї були, і Путін його притискав, вісім мечів став, ставив в залежне положення, але вторгнення з Білорусі не буде. Це каже той маг, який передбачив війну. От коли кажуть, що всі екстрасенси не передбачили, то в мене просто тоді було півтори тисячі підписників, але мій YouTube пам'ятає усе. І пам'ятає те, що я сказав, що буде війна третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Так само я зараз кажу, що вторгнення е, Білорусі і війни Білорусі проти України не буде. Але вторгнення з Білорусі в наступній війні обов'язково станеться. Тим же самим шляхом підуть російські війська. Також на, на Київ вони підуть так само через Чорнобиль і Прип'ять. А наступна війна, вона невідворотня. Зараз ми отримаємо передишку, ми озброїмося, наберемось сили і дамо по зубах ворогу, заберемо наші всі території військовим чином, повністю заберемо. Але зараз ми їх, ми їх по мирних умовах не зможемо забрати. Про це й Володимир Олександрович каже, що треба якось, ну, на це зважати і дивитись реально в правді в очі. Що я теж хотів сказати, що чому саме Володимир Зеленський робить заяви стосовно Білорусі? Тому що він лідер нашої держави, і треба Притягнути увагу всього світу до того, що справді Білорусь готує напад, що Росія готує втягнення Білорусі. І коли це проговорюється, то справді цим руйнуються плани Путіна, і Лукашенко теж радіє, тому що Лукашенко дуже вигідно, щоб Зеленський про це крізь казав, щоб Путін не зміг все-таки Лукашенко принудити до, ти, до цієї війни.
Так, і ми рухаємось далі. Е, зараз ми бачимо новини про те, що е, наші е, війська, наші м, Збройні Сили України роблять неймовірний наступ на Курщині. І хочу запитати, якщо все ж таки зараз Україна погодиться на умови, те, що окуповані території, окуповані Росією території залишаються під Росією, а що буде з Курськом? Чи залишаться, е, з- чи залишаться ті території, які зараз наші Збройні Сили України захопили, під Україною? Чи ні?
Зараз ми подивимось. Ну, дивіться, наші війська з Курщини будуть виведені за мирними домовленостями. Але знову ж таки, вони стануть розмінною монетою на інтереси України. Тобто, для чого взагалі Курська операція? Чи для того, щоб приєднати ці території до України? Зовсім ні. Вона проводилася для того, щоб не допустити вторгнення ворога в Сумську область. А ворог готував це вторгнення, і я бачив, що воно буде. І тут превентивно ми зробили такий захід. По-друге, це змінило взагалі стратегію війни. Це змінило її роль і показало те, що Росія слабка, що червоні лінії Росії можна переходити і треба це робити. Це показало також і дало змогу відтягнути резерви російської армії з, з півдня і сходу нашої країни. І також, що хочу ще сказати а, стосовно Курщини, що а, зараз не просто відбувається той наступ, про який я казав, що буде невеличкий наступ український, буде він в цьому році, в двадцять п'ятому до миру, буде такий контрнаступ, і ми покажемо успіх і силу і саме на Курщині. А, тут ще також в додачу до всього, якщо ви подивитеся, ворог зупинений на всій ділянці російсько-українського фронту. Жодних просувань під Покровськом, жодних захоплень під Кураховим, Жодних просувань на Куп'янському напрямку. Ворог тотально зупинений. Ворог лишений сили, він її накопичує лише під Покровськом для того, щоб завдати останній удар цієї війни. Це їх останній удар. Їх останній удар спрямований на Покровськ для того, щоб захопити його, захопити Мирноград, захопити Добропілля. Але в них це не вдасться. Я виставив захист, і так само, як був знищений впав Орешник, так само ворог буде знищений, а Покровськ, Мирноград і Добропілля будуть втримані і залишені в Україні. Ворог не зможе пробити ці захисти. Я гарантую вам те, що ці міста нашими збройними силами будуть втримані до завершення війни.
Я думаю, що наші глядачі, зокрема наші підписники, на такий захист від мага Веліара точно не будуть сподіватися, що все ж, все ж таки ці території залишаться під нашою Україною. І таке питання. Загалом, коли можна очікувати на скасування воєнного стану? Ну, загалом, коли наші чоловіки зможуть вільно виїжджати за кордон? Чи взагалі очікувати на це?
Так, дивіться, що я вам скажу. Оце прям, глядачі, запам'ятовуйте це. Щоб мене потім попрікать, якщо ви мені не вірите, але я вірю собі і знаю, що ви потім скажете, що я єдиний, хто це сказав. А, оце останній а, безпосередньо військовий стан в Україні а, в, зараз, в цій війні. Він буде до, до дев'ятого травня. А, до цього часу угодять певне перемир'я, перемир'я не мир, а узгодять зупинення бойових дій десь. А, але це не на Пасху, і це не те, що ви могли собі думати, і те, що думають інші екстрасенси. Це, це останній, справді, останнє військове положення. Але при цьому всьому це не мир. Тобто глядачі скажуть, а як так? А я вам кажу, ні. Мир буде в травні, червні. Тобто дев'яте травня – це ще тільки початок травня, і це ще не той травень, в якому буде мир. Мир буде саме ближче в червні, а до цього часу просто це буде останнє, а, останнє військове положення. А мир буде в травні і в червні. А стосовно виїзду за кордон, я бачу так, що кордони відкриті не будуть, попри скасування військового стану.
А, е, відкриті, відкриються кордони лише після нових президентських виборів. А стосовно виборів, вони, вони відбудуться однозначно в цьому році. Ще теж запиш, записуйте собі те, що ці вибори будуть йти віртуально. Це будуть вибори, голосування дистанційне, це буде, будуть вибори, онлайн-вибори.
Онлайн-вибори.
Онлайн. Я бачу таке, що вже, вже навіть закуплене все спорядження для того, щоб провелися вибори саме, саме в онлайн режимі. Тобто, що це буде електронне голосування, от правильно це буде зазначатись. У дві тисячі двадцять п'ятому році вибори пройдуть і пройдуть електронним шляхом. Звичайно, що буде дозволятись прийти на дільниці, проголосувати фізично, але це буде основа і специфіка цієї виборчої кампанії.
Цікаво, будемо слідкувати, дуже хочеться вірити.
І ще, ще багато людей думають, що зміниться Зеленський. А інша частина людей думає навпаки, що залишиться Зеленський. І езотерики теж колебляться і говорять щось різне таке незрозуміле.
Що скажете?
А я вам скажу так, що е, Володимир Олександрович, на жаль, не стане президентом, е, не переобереться на другий термін, хоча я хотів би цього.
Вдруге.
А, але і не прийде геть протилежна людина до Зеленського. Прийде та людина, яка е, була з його оточення.
Тобто хтось з його оточення.
Я все-таки е, більше бачу, що це буде е, Валерій Залужний, тому що буде ставленик Британії. Нам треба розуміти, що, що все-таки кандидати зараз потрібні, потрібно, щоб вони узгоджувались десь з, з Заходом, тому що, ну, безпосередньо, так, для, для того, щоб нам давалась допомога.
З міжнародними лідерами.
І вона буде надаватись, але я бачу наступним президентом Валерія Залужного. Але ж це, це неправда те, що вони були з Володимиром Олександровичем в конфлікті. Це все, це все була брехня, російське ІПСО. І е, якщо хтось думає, що після Зеленського зміниться устрій в країні, він не зміниться, він буде такий самий, як зараз. А, лише буде лібералізація, відповідно, ну, знищ... зникне війна, зникне військовий стан, зникнуть і певні, певні обмеження.
Який ексклюзив. Будемо чекати, будемо слідкувати за прогнозами, за подіями.
Але бачу, але бачу, до речі, що податки не знімуть підвищені і не знімуть, не знімуть а, ті, ті економічні обмеження.
Тобто це все буде.
Тобто а, ще довгий час а, не буде дозволено виводити кошти з України, а будуть зберігатись ці ліміти по сто тисяч, які вже мене І, е, в принципі, е, оце все, ну, тобто воно буде зберігатись, е, тому що справді, е, з причини того, що якщо зняти ці обмеження, з України одразу будуть виведені, виведені а, десятки і сотні мільярдів доларів приватного капіталу інвесторів західних.
Зберігатися.
Тому це все вимушені міри, але вони потім, потім з часом теж підуть. А, до речі, деякі люди кажуть, що, що екстрасенсорика буде не так популярна, хоча я екстрасенсорикою себе не вважаю, вважаю себе магом і вважаю свою діяльність магією. А, що це перестане бути е, популярним після війни. Але я хочу сказати, що це повна неправда, тому що у нас будуть вибори, а потім почнеться час післявоєнної глибинної депресії. І саме ми станемо тими людьми, хто вас підніме і е, підніме українську націю, е, підніме з глибинних депресій, підніме з застою, з тривожності. Саме ми, маги і відьми України, відновимо нашу націю, тому що корінь нації, її сік, її сіль – це маги.
Ми теж в цьому впевнені, ми дуже раді, що ви даєте прогнози і будемо за ними слідкувати, тому що майже всі вони збуваються, не майже, а всі вони збуваються. Дуже хочемо вірити в найближчу перемогу України. Ну, а депресія, депресію ви нам <laughs> перетворите на радість, як ви це робите.
Звичайно, ви, ви як тільки от ви на обоз приходите до Олени, то депресія зникає, тому що вона прям, тому що вона от прям така жива завжди, весела, цікава, підіймає.
<laughs> Все буде добре. Ніякої депресії. Тому що, тому що я вже вірю, що буде перемога.
Так, а це ж буде перемога, цей мир переможний.
Дякую, Веліаре, за такий позитивний прогноз. Будемо в це вірити, сподіватися і дуже чекати. Дякую.